До вас прийшли з обшуком. Пускати чи ні? Сьогодні багато корисних практичних порад, отже, додивіться це відео до кінця. За моєю особистою статистикою, значний відсоток обшуків правоохоронці проводять незаконно. Уважно прочитайте ухвалу суду, кому дозволено проводити обшук, в які строки, за якою адресою, що мають вилучати. Погодьтесь, коли слідчий хоче знайти автомобіль в квартирі на 12-му поверсі багатоповерхівки, це звучить трохи нелогічно. Якщо, наприклад, в ухвалі вказано інший номер будинку, слідчий не має права входити в квартиру. Аргументи на кшталт «то описка, ухвала на обшук є, то ми будемо його проводити» – це не аргумент. Навіть якщо в ухвалі описка, це проблема не ваша, а проблема слідчого. Коли виправить описку, тоді нехай і приходить і проводить обшук. І головне, вам буде важко сперечатися по питаннях юридичної легітимності тих чи інших дій з озброєними людьми, що вже зайшли в квартиру. Головна порада. Нехай зміст ухвали досліджує ваш адвокат за зачиненими дверима. Ви маєте конституційне право спілкуватися зі слідчим в присутності адвоката. Тому якщо хтось прийшов к вам і стверджує, що має право на проведення обшуку, зателефонуйте вашому адвокату і чекайте на його прибуття. Також рекомендую обережно ставитись до повідомлень невідомих осіб вранці про те, що ви когось затоплюєте або подряпали автомобіль. Не поспішайте відкривати двері. Хто зна, хто чекає вас за дверима. Сподіваюсь, що ви маєте чинний договір з адвокатом. Тож нехай щастить!